Почтово по этому поводу? Разбомбить немедленно, щоб вона не дошла сюди. При чому тут це? Тимчасово окупований Крим, місто Севастополь. У ждунів на вулиці запитали, як вони ставляться до того, що захід посилює допомогу для нашої країни. Я вам так скажу. Багато почекунів було налякано цим повідомленням за об'єктивних причин, власне. Страшно, звісно. Очень страшно. Я говорю, не допускать треба, щоб бить. біть і біть. Ані ж, ж хах... -ха. хитвоє оружие, люди, вагон, оружие, вагон, а наші не хотят їх бить. Так, не хочуть бити, дійсно. Вони просто не хочуть. Не тому, що не можуть. Не подумайте, просто у них 10 років було бажання знищувати українців, а тепер хоп. І зникло отакої. От Ці бабці, до речі, росіянки, тобто ждуни, які приїхали жити в Севастополь ще в 70-х роках. Потім при Україні, напевно, страждали там не самовито. А тепер в русському мірі знайшли для себе щастя. Але страшно. Страшно. Дуже страшно. страшно. Росія це та держава, которая всю жизнь. Тобто, э, НАТО умишленно підливає масло лазом. Ну, я считаю так. Скажіть, от с кого ми только не опрашивали сейчас. Всі не хотят ні в коем случае вже з Севастополі з Крыма. От ваша позиція. То есть победа будет за нами? Конечно. Я думаю, та жіночка, пам'ятаєте, якій в Криму колись все було по домашньому і уютно, теж не думала, що тікатиме звідти. Ну, Взагалі, політики не розбираємося, оскільки Росія. Так, ну в нас же теж много вооружений. Я думаю, що російське вооружение посім'ї буде, а не то мислі да, уїхати потіше. А где потише? на мало бути всюди тихо в принципі, якщо російське вооруження потужніше, ніж зброя країн з так званого колективного заходу. І дійсно показово те, що от жіночка каже: Я політикою не інтересуюсь. Проте тезу про так звану непобідіму Росію озвучує. І щойно питають у неї, а чи не хотіло б ви переїхати туди, де тихіш? Жінка каже не просто ні, а питає: А куди? Це все може нам прилітати, Ну і в інші російські города. Ну а немає бажання кудись там в сторону Владивостока отправиться з город героя. Ні, ми все одно побідім. Кадеться, наше діло Ага, і лева ваше діло. Навіть Путін визнав, що з ППО в його Україні та його армії є проблема, оскільки воно виявилося не готовим до тих викликів, з якими зіткнулося окупаційне військо за роки з початку повномасштабної війни. Однак, знаєте, це схоже, що не стосується місцевого Севастопольського гауляйтера. Розважаєва він там все у них тримає під контролем. У нього там все за планом. На час... те, що Обстановка напряжена, але контролюємо. Сейчас наши силы ПВО достаточно ефективно навчилися эти атаки отражать. Дійсно, Кримське ППО навчилося відбивати атаки. Тільки є нюанс. Вони відбивають ці атаки самою системою ППО, в результаті чого за останні місяці ЗСУ значно послабили протиповітряну оборону ворога на півострові. Через що руски були змушені перекидати туди нові, але спойлер їхня доля буде точно такою ж. Ось наш підвал, вод палновадис метр, кадавикають мише крисиб'ядно, потом опять набирається. Тимчасово окупований Донецьк, місто, яке було одним з найбагатших про Україні за 10 років окупації, буквально пірнуло в те, що називається рускій мір. В одному з районів міста вже рік, як рідина з каналізації затоплює будинок. Спочатку жителі намагалися якось із цим боротися, а потім просто змирилися. Про окупаційну владу я навіть тут не кажу. Їм традиційно на все це байдуже. Йдемо на першому етапі, І за того, що фекалії фекалію в підвалі дишать, самі бачите, в квартирі нічим. Смрад стоїть от родительний, е, окна відкриті день і ніч. але ну, нічого не допомагає. Задихаємося, просто задихаємося від, від цієї. Канализационные води заповнили подвалы дома год назад. Раньше люди відкачували їх самі. Правда, потім і это запретили. Одевали вот такие болотні костюми, щоб залезть туди, коли свет у нас у нас кабель там висит. А он отсирел от, от пара зимой же пар был от канализации каналізації. Ми без света ребята самі. Потому как же каці -то тоже сказали, воду не полезем. Так так своїх не бросаємо. Все ви правильно зрозуміли. Комунальники, які мали б щось із цим зробити, просто сказали. Та добійся нам це все треба, вирішуйте проблему самі. Пішли собі їсти шаурму далі. Тож пенсіонери самі намагалися якось боротися з цією фекальною повеню. Однак без результатужен при свічах під благовонію каналізації перспектива не очень заманчива, і люди стали писати обращення во всі інстанції. Ну будто играє в пінг понг їх відправляли від одного к другому. Дальше всю та же волокита. волокіта. Когда в інстанціях, видимо, поняли, що люди продовжують писати, їх направили на госуслуги. Що була оно 2 апреля? Відповідь прийшов да, што ведуться ремонтні роботи. Ну як ви самі бачите, ремонтних робот як как і бы, нет, і результату никакого немає. Але ж почекайте, Путін же ж врятував Донбас. Адже до того як він туди прийшов, за словами диктатора, там був суцільний занепад. А зараз то що? зараз? Це ж розвиток, прогрес. Бо там же ж Росія. Ви розумієте, що на цих територіях деградація почалася і економічна, і соціальна. Восім років. Я вже не говорю про убийство, постоянне убийство людей, Жінок, дітей і так далі. Що ми винуждені були зробити? Ми винуждені були признати їх незалежність. А тепер так, ці регіони дійсно є незалежними за версією божевільного діда, незалежними від нормального життя. Але не переплутайте. Це Україна погана та знущалася з людей, а не Росія. Я, коли... Все начиналось, Я думала, Україна вот это уйде, і у нас буде лучше. Но я ніколи не думала, що я окажусь в итоге через 10 лет. От як ми докатились до такой жизни? Зет-пропагандистка Юлія Скубаєва, яка була обома руками за російську окупацію та радо вітала її на територію українського Донбасу. Раптом зараз побачила очевидно. Так, те очевидно про що ми от говорили, зокрема в попередній новині, що з приходом Росії за 10 років все змінилося настільки в гіршу сторону, що навіть ті, хто були за Путіна в шоці, їх виявляється не попередили, що русський мір це дорівнює страждання. Як так вийшло, що нас без нас женять, у нас без нас квартири віднімають? І ніхто з нами не спілкується. Як ви думаєте, з чим це зв'язано? Можливо, це пов'язано з тим, що в окупації взагалі-то у людей не питають дозволу, коли щось у когось забирають та коли когось в чомусь обмежують. Окупація це і є, обмеження волі саме по собі. Можливо, Юлії треба пошукати причину в цьому? Є у мене така підозра. А пока его на просто щиро не разумеет, почему так раптом в так званій ДНР людей выселяют из их же ж квартир, а арестовывают майну звичайних громадян. И вообще никто не спрашивал, высылаете из квартиры или нет? Почему это происходит? Из-за пассивности, из-за гражданской пассивности, из-за того, что народ не считают единицы для принятия решений, с ним не считаются, и это демонстрируется, это демонстрируется. Наглядно і демонстративно. навіть найідейніші поплічники руського міра щось та й починають розуміти, але серйозно, тобто, пройшло 10 років, 10 років, і вона тільки зараз допетрила, що в Росії ніхто не рахується з людьми. Ну, це вона слоупок, серйозно. При тому, що самі росіяни не приховують те, що у них ніколи в країні не було демократів. Вони взагалі пишаються тим, що в них там вічний Путін тощо. І ця Юлія сама всі ці 10 років допомагала бандитам грабувати регіон, підтримувала це все, а тепер прозріла та каже: Ой, а, а як же ж так? А де ж демократія, де ж громадянська позиція? Ах, ну, десь явно не в Росії та не в русському мірі. Вона десь там на загніваючому западі. Смотриш, і больно на ту республіку смотрить. Больно на нею смотрети. Де ми живемо? ДД. Десь в тому місці, за назву якого, Ютуб буде дуже не в захваті. Я дивлюся навколо себе, скільки людей от, просто в якусь ужасну ситуацію потрапили. И, я пора... и мне плохо, мне не нравится. Мне не нравится, что меня окружают люди, которые страдают. Мне это не нравится. Я не хочу. Так, жить ця жінка в 2014 році закликала своїх земляків йти голосувати проти України на фейковий референдум. Закликала усі. Вона казала, що всім без України буде краще. А тепер їй не подобається, що ці земляки навколо неї розбиті та нещасливі. Та ти що? Так ти ж сама цього хотіла. Ти сама з ними це зробила. Ти ж сама хотіла руського міра, Юлія. Не подобається, як вам там допоміг Путін. Не подобається, що те, в що ти там щиро вірила всі ці 10 років, виявилося суцільною брехнею. Ай, Не засмучуйся. Зателефонуй Пушиліну. Він точно тобі допоможе. У нас, звісно, буде создан федеральний округ же, як в принципі, во всій Росії, Запорізький гауляйтер, колаборант Балицький розмріявся про те, що Кремль створить для окупованої частини України свій федеральний округ, в який згодом війдуть і Донецьк, і Луганськ, і частина Запорізької області, і Крим. Звичайно, все це буде суто незаконно, примусово, в односторонньому порядку, як це і раніше робив Путін. Нічого нового. Буде створений федеральний округ, який буде включати в себе нові території і вновь приєднані території, освобождані від українського нацизму. Коли президент прийме це рішення, я не знаю, це не... Госдума і Совет Федерації зі сім'ї рішення президента. Когда он це рішення, то буде созданий федеральний округ, і буде здана і дожність під конкретного человека. Я думаю, що це має бути в ближайше время. Тільки є нюанс. Трошки згодом спікер Путіна Пісков, коментуючи ось цю можливість створення подібного округу, сказав, що це взагалі-то не обговорюється на адміністративному якомусь федеральному рівні. Проте такі розмови ведуть політики та експерти нижчої ланки. Тобто і тут те, що каже, є балицький, просто повна маячня та суто фантазії бандита. Ну а в цивілізованому світі всі прекрасно розуміють, хто такий Путін та які в нього методи. В нього своя альтернативна історія та свій закон. І ніхто в цивілізованому світі не визнаватиме його терористичних дій. Перше, що ми зробили, це сповнили свій долг перед людьми які страдали від государственного переворота, і послідувавши за ним і послідши за ним э, бойових действий на територіях Юго-Востока України. На цьому я ставитиму крапку. Дякую вам за перегляд. Прошу вас дуже поширювати цей проєкт у соціальних мережах, аби дедалі більше людей бачили правду про те, що відбувається зараз на тимчасово захоплених Росією землях. Дякую.